Якби у твоєму житті не було вечорів, ти би мала просто уже свою фігуру мрії. Ну ж знаєш сама, вечір – це той час доби, коли ти просто, перекреслюєш усі зусилля, які ти докладала протягом дня для того, щоб харчуватися правильно. Якщо це про тебе, будь ласка, зупинись скролити, послухай це відео до кінця, тому що я поясню тобі, що з цим робити. Я психологиня, яка спеціалізується саме на харчуванні, і за 7 років я допомогла вже багатьом тисячам дівчат позбутись їжі емоційної. Так, вечірнє переїдання – це не про те, що ти щось не знаєш, бо я знаю, ти розумна, свідома, доросла, класна дівчина, але з емоційною їжею люди не працюють в дієтологів, тренерів, люди не працюють з меню якимось, там треба працювати з головою в певній чіткій системі. І є інтенсив, який називається «Психологія стрункості», на нього ціна зараз, як просто якихось ось цих 3 батончика. Ти можеш, звичайно, витратити ці кошти в магазині, потім це все прекрасно з'їсти і, звичайно, сварити себе зранку. Або ти можеш записатися зараз на інтенсив і насолоджуватися першими результатами, які ти отримуєш у наступні 10 днів. Дивись, вибір за тобою.